Привіт, мої красені та красуні! З вами в ефірі «Гламурні плітки» та я їх ведуча Светлана РАФ. Наша програма присвячена пліткам у сферах політики, шоу-бізнесу та кіно. Отже, чекайте. Ринковий шопінг екс-прем'єрки Юлії Тимошенко, кумушки та куми, кого хрестили брати української представниці Євробачення 2010 Альоші, секс чи головна роль у фільмі, поради від Сари Джесіки Паркер. На одному з київських ринків Петрівці була помічена екс-прем'єрка українського уряду Юлія Тимошенко. За словами очевидців, які ще досі не отямились від побаченого, до ринку під'їхала чорний тонований «Мерседес», з якого вискочила охорона. За нею вислизнула маленька леді на високих підборах і в темних окулярах, яка попрямувала до магазину сумок. Продавці впізнали в ній, кого б ви думали, саму Юлію Тимошенко, яка незабаром, повертаючись з крамниці, несла маленьку чорну лаковану сумку, на якій було написано «Луї В'ютон». Тож оригінал це чи ні, вирішувати не нам, але навряд чи на ринку продають оригінали. Як брати Альоші хрестили дітей Потапа? Останнім часом стало дуже модно і престижно бути кумом чи кумою у відомих людей. Якщо вірити пліткам, брати української представниці Євробачення 2010 Альоші хрестили дітей Потапа – старшу Наташу доньку і маленького Андрійка. Як повідомляє українському відомому виданню Альоша, вона дуже полюбляє проводити свій час з маленькими хресниками. Тож звідки так раптово з'явилась зірка з чоловічим ім'ям Альоша, вирішувати доведеться вам. Секс чи головна роль у фільмі? Поради від Сари Джесіки Паркер. Кожна молода актриса мріє отримати головну роль у відомому голлівудському фільмі. Але як? Акторська майстерність, сценічна мова, фітнес нарешті, радить нам Сара Джесіка Паркер. Але може статися таке, що вам будуть запропоновані, так би мовити, інші пропозиції. Що ж робити тоді? Нікого не слухайте, приймайте рішення самостійно, радить нам Сара. А ось я наважусь порадити вам подивитись продовження скандального фільму «Секс у великому місті 2». І як отримала сама Сара головну роль у цьому фільмі, домислювати доведеться вам. На сьогодні це все. З вами були «Гламурні плітки» та я їх ведуча Светлана РАФ. Будьте пильні, тому що наступна плітка може бути про вас.